Відкрита студія на Прямий еф ем. Для вас працює Андрій Погорілий. Вітаю. Поговоримо про один, мабуть, що з найулюбленіших месенджерів українців і про його небезпеку. Це Телеграм. А розпочну новину з його створювача і власника, який і має до нього і далі стосунок. Був затриманий у Франції, і суд Франції відпускає власника месенджера Телеграм Дурова під заставу в п'ять мільйонів євро. Повідомляють засоби масової інформації, що він вже покинув будівлю суду на автомобілі в супроводі поліції. Раніше, в середу, двадцять восьмого серпня, суд Франції розпочав офіційне розслідування щодо Дурова в справі про організовану злочинність. Але, ну, власне, попереднього ув'язнення він уникнув через вихід. Затримання Дурова сколихнуло користувачів, зокрема в Росії. Наші вороги стали на захист бізнесмена. А Європа і Україна знову вголос почали говорити про те, що цей месенджер є джерелом фейків, дезінформації і російських наративів. А про це поговоримо з нашим гостем. З нами на прямому телефонному зв'язку експерт з кібербезпеки Костянтин Корсун. Пане Костянтине, добрий день.
Вітаю.
Дякую, що ви доєднались до нашого ефіру. І ось, власне, як говориться і в Україні, і в Європі, що цей месенджер є не лише джерело фейків, дезінформації, а ще є дещо серйознішим. От якщо ще поглянути на одну публікацію моїх колег із Політіко, то вони пишуть, що Телеграм широко використовується російськими військовими для зв'язку на полі бою через проблеми з тим, що вони не розгорнули власну систему безпечного зв'язку, а також, щоб вербувати диверсантів, ну, зокрема, пошуку цих диверсантів чи колаборантів на території України і розповсюдження інформації. Давайте ось ці кілька питань розглянемо. Ну, перше, це що стосується кожного з нас, кожного українця, який користується цим месенджером, це контроль і доступ. Отже, якщо він повністю контролюється російськими спецслужбами, то наскільки є оцею реальною загроза, що наші персональні дані, які ми передаємо через цей месенджер, можуть бути російсь... доступні російській стороні, і чи можуть якось теоретично існувати якісь технічні можливості захиститися від такого їхнього доступу до наших даних?
А, ну, по-перше, зауважу, що я давно, багато років а, слідкую за Телеграмом, давно попереджаю про його небезпеки і давно закликаю українців відмовитися повністю від його використання, оскільки це повністю російський продукт за російські гроші, зроблений росіянами, з, а, скоріш за все, тісними зв'язками з Кремлем, і технічно там є безліч а, до нього питань.
Угу.
Я разом з тим, я не схильний вважати, що Кремль повністю контролює Телеграм, але, о, скоріш за все, у них є карт-бланш на запит інформації Ну, тобто не обов'язково там їм обслуговувати всю базу даних, всі сервери, хмарну інфраструктуру величезну.
Угу.
Це все робить Дуров за свої гроші. А коли е, спецслужбам Росії щось потрібна, якась інформація, скоріш за все, у них є канал е, чи прямий доступ до робити виборки певних даних по певним користувачам і е, активно використовувати це у своїх спецопераціях е, проти України, зокрема, а також впливати на безліч різних виборів у різних країнах. Про це свідчать безліч непрямих фактів. Ну, тобто, я свічку не тримав, як Дуров підписував якісь зобов'язання там, можливо.
Угу.
Але м- історія блокувань дуже дивна на Росії з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий, коли у вісімнадцятому почали потужно блокувати, там, ну, смішна історія окрема була, але у двадцятому, там десь за два роки, раз і розблокували. І Роскомнадзор заводить свій телеграм-канал офіційний, а Путін на, на відео о, підтверджує, що з телеграмом домовилися своїм ротом безпосередньо.
Угу.
Це мав неодноразово інвестиції від е, російських великих компаній і банків, В Т Б, Атон, інші. І зовсім недавно ось прямі інвестиції були від Кремлівського інвестицій, фонд прямих інвестицій. Це безпосередньо кремлівський фонд. А, і це зовсім вже не таємниця, це публічні дані. Тому а, за, у Телеграма, у Дурова, у всіх людей, які контролюють цей месенджер, є безліч інформації про усіх користувачів Телеграма без виключення, у тому числі ті, хто користується секретними чатом. Захиститися з користувацького боку і просто, і складно. Захиститися можна лише видаленням зі свого телеграм, телефону цього додатку. Ось, в принципі, інших засобів, ну, не існує, тому що ви не зможете заблокувати отримання інформації про ваш телефон, про вашу операційну систему, про марку, модель телефону, про вашу ай пі-адресу. Це все потрібно Телеграму хоча б для того, щоб забезпечити роботу цього додатку, чи, скоріше, навіть соціальна мережа вже останнім чином.
Угу. Пане Костянтине, на вашу думку, чому от болюче це питання не можуть ні українці, ні е, держава відмовитись поки що від цього телеграму?
А, ну, стосовно Головного управління розвідки Міноборони, вони постійно критикують Телеграм, але разом з тим у них є офіційний телеграм-канал. Так само офіційний телеграм-канал є в ес бе у, в Міністерство цифрових трансформацій.
І в усіх інших міністерствах і відомствах, ну, от єдине, у кого немає, це в ер ен бе о, наскільки мені відомо, немає телеграм-каналу. І критика телеграма лунає не тільки від ГУРа, але і з відряду народних депутатів опозиційних, які розробили там, ну, доволі такий неоднозначний законопроект з приводу. А я навіть намагався петицію стосовно заборони телеграму державними органами, але офіс не, не дозволив її опублікувати навіть.
Угу.
А чому так відбувається? На мою думку, так, особисту, це сталося історично з дві тисячі дев'ятнадцятого році, коли е, ну, партія, яка зараз є владою, успішно провела кампанію передвиборчу з використанням, в тому числі телеграму, телеграм-каналів, яких вона збирала і мобілізувала своїх прихильників. І це ось історія успіху, яку вони з собою взяли в владу. Коли ось всі вони були претендентами, а кандидатами в президенти, вони всі стали президентами. І тепер кожен орган влади має свій телеграм-канал. І, відповідно, це прямо вплинуло на популяризацію телеграму в Україну. І таким чином він до цього був мало, маловідомим месенджером, а після цього став просто мегапопулярним, за різними оцінками від сімдесяти до вісімдесяти відсотків українців ним користуються. А, до речі, я не користуюся, не користувався і не планую користуватися, і це жодним чином не погіршує якість мого життя. А стосовно того, як можна з ним боротися, а з ним потрібно боротися з Телеграмом, але немає на це політичної волі. А якби була політична воля, це було б дуже просто. Найпростіший спосіб – це той, яким, яким боролися проти одноклас-, однокласників ВКонтакті. Просто внесли в санкційний список і там напівлегальними методами примушували провайдерів блокувати якимось чином.
Угу.
А це простий спосіб, але не дуже ефективний. Я ж завжди пропонував, пропонував більш ефективний спосіб, таки внести в санкційний список, щоб позначити стосунок відношення держави України до цього повністю російського продукту. Це по-перше. По-друге, один указ президента і одна постанова Кабінету міністрів на один абзац. Заборонити використовувати Телеграм у органах виконавчої влади для, як засібу комунікації з суспільством згідно там з законом про доступ до інформації, про там іншим законодавством. Тобто заборонити от просто і все. Це дуже просте рішення, не потребує ні, ні, ні чиї права не обмежує, а в рамках виконавчої гілки влади. І це, ну, кожну, на кожен сайт кожного міністерства зайдеш, там ми в соцмережах, там YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, просто мінус Telegram викреслити, це кілька хвилин займе у адміністратора мережі.
Угу. Ну, якщо я правильно розумію, потрібна політична воля. А ось про національну безпеку, на вашу думку, ось таке широке використання Телеграму, ви ну, називали цифри, можливо, десь приблизно сімдесят відсотків, можливо, більше популярності цього месенджера.
Так.
Як воно може вплинути на нашу національну безпеку? Адже ми знаємо, що російська сторона використовує дезінформаційні кампанії. Як я казав на початку ефіру, коли анонсував тему, а в то, в той, в то, в, в тій ж, в ту, боже, вибачте, в той же час вербує диверсантів.
Ну, диверсантів можна вербувати і усіма іншими месенджерами, що і відбувається насправді.
Угу.
І WhatsApp, і Signal, і усіма захищеними месенджерами. Це я б не, не, не говорив, що це серйозна проблема Телеграма. А, а ось стосовно національної безпеки питання цікаве. Якщо ти володієш месенджером, ось Дуров, наприклад, да, він повністю його контролює як власник. А, і у нього тісні зв'язки з Кремлем. Кремль постійно має доступ до його там баз даних, до інфраструктури, до, до всього, до кожного а, телефона, по суті, на якому встановлений Телеграм. І в той же раз, в той, в той же час а, цим же Телеграмом користуються, ну, умовно, сімдесят відсотків українців. Так, а це значить, що у більшості він встановлений, а у це ж можуть бути і якісь родичі військових, родичі політиків, друзі, знайомі. Ну, так чи інакше, це глибоке проникнення, розвідувальне проникнення у а, суспільство, вороже суспільство, вороже для країни-агресора. Так? Ми для них вороги, кожен з нас. Кожного з нас вони хочуть вбити фізично. І це е, просто катастрофа для національної безпеки. Це мало того, що спеціальні інформаційні операції через анонімні телеграм-помийки, антиукраїнські відверті, а, але також це і е, величезна купа метаданих. Даних. От в Телеграмі є, здається, називається ця функція GetContact, як ти записаний у, у інших людей. Це просто А ось клондайк для розвідки інформації, для аналізу величезних таких масивів даних і побудови взаємозв'язків між людьми просто на основі, що у них усіх встановлений Телеграм. Навіть якщо вони користуються секретними чатами, але з урахуванням можливості контролю секретних, секретних чатів Еф Ес Бе великою вирогідністю, скажімо так, то це, значить, секретними чатами передаються якісь закриті відомості в, між українцями. Це просто конфеточка вже для, для розвідки російської, розумієте? Але тут іще інший аспект. А українці ж ідуть в Телеграм свідомо, знають, що це росіяни, що за російські гроші росіянами, знають, що, скоріш за все, там з Кремлем шашні веде якийсь Дуров, знають. Але з урахуванням ось монополізації інформаційного ринку, да, ось, ну, там, марафону, то все таке, і не всі, далеко не всі українці, ну, не думаю, більшість, не довіряє офіційним джерелам інформації, тому що не раз, не два, не п'ять і не десять їх обманювали офіційні джерела, і це ставало публічним, що їх дійсно обманули, що офіційні чиновники з офіційних каналів говорили неправду. А людям потрібно знати інформацію, це природня потреба, психологічна, та кожен, кожна людина влаштована, шукати альтернативні джерела інформації, а, на жаль, ними є Телеграм. І хоча є розуміння, що там повно брехні, фейків, пропаганди і інформаційних спецоперацій, люди все одно йдуть туди, кожен сподівається, що ось хтось стане жертвою пропаганди, а я ж, а я ж самий розумний, і я не стану. Хоча кожен абсолютно без виключення, навіть експерти мого рівня, да, можуть стати жертвами, якщо це гарно спланована, психологічно розрахована інформаційна спецоперація. Ну, ось я не користуюсь Телеграмом от завдяки цьому, завдяки неприйнятним ризикам, неможливості відрізнити правду від е, добре організованої, спланованої брехні. А тому і плюс до того ж, всі державні органи, у них є офіційні телеграм-канали, це іще один е, вагомий інструмент для ворога отримувати інформацію по українцям про внутрішню політику, тому що відкриті канали телеграму, вони дають безліч інформації. Можна е, вирахувати буквально кожного, хто підписаний на кожні канали, а по кожному телеграм ай ді можна також встановити, на які іще канали оця людина підписана. І буде повний профіль людини, її переконання, що вона вірить, що вона читає, що вона слухає, і під цей профіль їй можна вже підсовувати вже підготовлену дезінформацію, наприклад.
Чи може Росія створити нам певний такий хаос, колапс, от взявши, заблокувавши там Телеграм на певний час? Я просто чому запитую, я пам'ятаю, були такі випадки, коли там щось, ну, от реально лагав той Телеграм десь хвилин на сорок, і ти такий, що відбувається в світі, я не можу зайти стрічки новин почитати, я не можу нікому написати, хоча є інші месенджери, да? Але ось навіть в мене був оцей такий маленький елемент паніки. А от якби це була цілеспрямована така акція з боку ворога, як ви думаєте, який ефект це могло б спричинити?
А, ну, насправді це вже було. Ну, приблизно, може, місяць тому. А, раптом вимкнулися телеграм-канали, ну, точно це ГУР, точно ес бе у, і ще там півтора десятка телеграм-каналів українських державних органів, міністерств різних. І це тривало там, умовно кажучи, з вечора до ранку наступного дня, коли е, вже почали там всі про це писати, кричати, і там до дванадцятої години відновилося, і вже до, до того часу вже яких тільки теорій не було, що це цілеспрямовано, що це атака проти України, а, або м, це, можливо, Дуров образився, тому що на, перед, на, за день до того в Україні почалася там чергова хвиля, а, і вголос почали обговорювати можливість заблокувати Телеграм, і начебто там Дурова це донесли, і начебто він образився. Ну, таке дитячий садочок, звісно, але така теорія звучала, і що це Дуров показово показав, що буде, яку владу він має.
Угу.
Так? Тобто це вже було, як казав, <laughs> казав наш колишній президент.
Класик, наш класик, да.
Класик, да. Ось, е, і це можливо, і це нелегко, це дуже легко. Абсолютно, це кілька секунд, там, да, кілька кнопочок натиснути е, серверній, адміністратору серверної частини. І все, немає каналів Телеграм. І я б, я б, я, я б насправді радо вітав таку ситуацію, якби це не, не спричинило ось таку паніку. Занадто сильно, занадто глибоко Телеграм а, проник у, в українське суспільство а, і в її систему державного управління. І це дуже-дуже тривожна ситуація, тому що вимкнути це абсолютно легко. Наприклад, та навіть для цього не треба там якусь там злу волю чи образу якусь мати. Якщо Дуров просидить, наприклад, ну його знов заарештують, наприклад, і він там місяць, два, три проведе в тюрмі і не баде, не, не буде мати можливості шукати гроші для Телеграма. Він для Телеграма постійно шукає гроші, він постійно не вистачає, він постійно десь шукає інвесторів, не, ну, не, не цурається якихось брудних кремлівських грошей, тому що відчайдушно них потребує. Так ось, коли, якщо він буде знов у тюрмі, в СІЗО чи де завгодно, в Франції чи в іншій країні, він просто буде позбавлений можливості зустрічатися з інвесторами, розказувати про свої нові прожекти, перспективи і переконувати їх давати йому гроші. А не буде грошей, то, відповідно, Треба платити за сервери, треба платити за хостинг, треба платити за канали. Величезних коштів коштує підтримання е, хмарної інфраструктури роботи Телеграма, бо це безліч різних е, мережевих пристроїв. І також штат співробітників, які все це підтримують, а він доволі немаленький, і їм треба ринкові гроші платити. Це і в різних країнах, і різні офіси, і так далі. Тобто, якщо Дуров буде закритий кілька місяців, не зможе підживлювати Телеграм коштами, він просто сам по собі помре. Він почне, почнуть там а, сервери від, просто від, вимикатися, наприклад, в Україні.
Угу.
Якщо на Росії, наприклад, росіяни можуть і без Дурова це все якимось чином підтримувати роботу локальної російської мережі, да, як це було з Ютубом.
Угу.
Ютуба ж віджали, не від Ютуба, а, вибачте, Гугла. А Google вийшов, і, а сервери залишив, не, не забрав. Просто росіяни їх забрали собі і використовують зараз всередині країни своєї просто, просто так.
Угу.
Тому, ну, якийсь час там на Росії він буде трошки довше, довше працювати, але, наприклад, в Україні чи в, в інших країнах, чи в Індії, чи в Ірані, де він популярний, він може просто вимкнути, вимкнутися сервери, може банально через брак грошей. А можна і свідомо це зробити.